Якщо продовжувати тему ув'язнених, з'явилася інформація, що Генпрокуратура Росії заявила про те, що деякі кримські ув'язнені можуть бути звільнені, якщо їхні злочини не підпадають під Кримінальний кодекс Росії, наприклад, так? І також в тому випадку, якщо, можливо, вони, не будучи навіть кримськими громадянами, згодні прийняти російське громадянство. Прокоментуйте це, будь ласка, і з приводу оптації цієї примусової, скільки людей звернулося на вашу гарячу лінію, що їх примушують стати росіянами? Дякую.
Дякую. Стосовно першого питання, це ніщо інше, як фактично шантаж тих людей, які перебувають за ґратами в Криму. Їх використовують як заручників, встановлюють їм якісь умови для того, щоб вони були звільнені за умови набуття громадянства іншої держави. Тому по цим всім фактам однозначно ми будемо їх подавати до Європейського суду з прав людини. Що стосується звернень на нашу гарячу лінію, то за той короткий срок, що вона працює, близько 2 тижнів, ми маємо 2,5 тисячі звернень, і більша частина стосується саме консультацій по питанням громадянства. І наш основний меседж полягає в тому, що по кожному факту примушування до набуття громадянства іншої держави або перешкоджання підтвердження українського громадянства, по цим фактам ми будемо звертатися до Європейського суду з прав людини, і ті російські чиновники, які фактично реалізовують цю політику на окупованій території, будуть нести в тому числі і майнову відповідальність через компенсації, які присуджуються Європейським судом по правам людини.